Всім привіт, друзі! Ось як бачите, я знайшов метал та зробив із металу ось таку кришку і запихнув туди картонку. Ось таку картонку взяв я від ящика, підложив під металом та трансформатором, для того, щоб не було короткого замкнення, тому що трансформатор дуже щільно прилягає до нашої кришки. Тому я підклав картонку. Як бачите, ось я вімкнув наш лабораторний блок живлення, перемкнув режим на зарядку акумуляторної батареї. Як бачите, у нас все тут працює. Кулер обертається. Ось так. Тут хочу поставити вольтметра цифрового, вже замовив у Китаї. Будемо чекати. Ось перемкнув назад на лабораторний блок живлення режим. Ось у нас регулятор струму та перемикач струму і регулювання напруги. Вимикаю. Далі хочу вам показати, як я в фотошопі зробив, підставив до нього вольтметра. Ось якось так. Ну ось, друзі, ось наша сама схема нашого самого лабораторного блока живлення, самого простого. Ось у нас є 220 вольт змінної напруги. Ці 220 вольт заходять ось у цей перемикач китайський, що світиться. Далі з цього перемикача у нас виходить два контакти, на яких є напруга 220 вольт змінного струму. Потім у нас стоїть тут запобіжник, ось тут. І він під'єднується до першої, як бачимо, обмотки нашого трансформатора. Далі друга обмотка нашого трансформатора йде до нашої другої обмотки нашого трансформатора ТС-182. Так. Ну і четвертий, це в нас, як бачимо, тут у нас пунктирною лінією позначений екран. Це латуньовий екран, який ми вже з вами бачили. Ось так.
І далі також із цього перемикача у нас, наприклад, тут у нас пішла фаза у наш самий трансформатор. А ось тут у нас пішов вже 0. І цей 0 пішов також на перший вивід обмотки мережевої нашого трансформатора. Тому що оце у нас первинна обмотка трансформатора, це у нас вторинна обмотка трансформатора. Таким чином на наш трансформатор йде струм, напруга, і за того, що у нас протікає напруга по нашому трансформатору, у нас тут з'являється магнітне поле. Це магнітне поле через наш трансформаторний метал передається на вторинну обмотку. Вторинну обмотку ми з вами змотали, як ми пам'ятаємо, та намотали свою 1,2 мм проволокою товщиною міліметра діаметром. І ось, як бачимо, тут у нас є зеленим кольором намальований вивід нашого трансформатора. Це у нас буде общий усіх ось цих обмоток. Тому далі у нас йде 5 витків, це у нас виходить 1,5 вольта. Далі 10 витків, це у нас 3 вольта. 12 витків 5 вольт, 19 витків 8 вольт, 23 витка це у нас виходить 12 вольт. Ой, де 9 вольт, 23 витка у нас 9 вольт, потім 29 витків це у нас буде 12 вольт, 20, 35 витків у нас буде 15 вольт, потім 47 витків у нас буде 24 вольта, 60 витків 32 вольта і 100 витків у нас буде 47 вольтів. І також перемикач на зарядку 15 вольтів. Вся напруга. Звичайно, це я вам сказав, як буде при постійної напруги вже, постійного струму. Ну далі нам потрібно це все діло якось перемикати між собою. У нас тут стоїть ось такий галетник. Ось такий галетник намалював. Як бачите, у нас ось це у нас перший контакт, це 1,5 вольта. Потім другий контакт, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий контакт. Тому це 1,5, 3, 5, 8, 19, 12, 15, 20, 15, 24, 32, 47. Звичайно. Також, як бачите, у нас тут Виходить оцей общий наш сам дріт, він проходить через запобіжник обов'язково і на діодний міст. Діодний міст повинен бути дуже потужним. Ну, скажімо, на 5 ампер і не менше, щоб витримував. Можна і більше, але не менше. Так, бажано. Далі у нас іде, як бачимо, ще один общий до нашого другого діодного моста. Цей у нас діодний міст може бути дуже навіть слабким. Він нам знадобиться для того, щоб живити наш сам кулер та світодіод. Два світодіода. Так, ну що далі? Далі ось наш сам галетник і ось перемикач. Перемикач, який нам перемикає із режиму зарядки нашого акумулятора автомобільного, що перемикає нам на 15 вольт. Ось вони. Як це відбувається? Як бачимо, у нас тут шістирадний перемикач, і тут у нас є 6 виводів на ньому. Що ми робимо? Три вивода беремо, центральний вивід, припаюємо його до нашого діодного моста потужного, до змінної напруги. Як бачимо, тут у нас змінна напруга намальована. І потім одним контактом ми підпаюємось до нашого галетника, до центрального виводу, який, ось бачите, він просто, получається, переключає наші клеми. І далі у нас ось є ще один тут вивід.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми до нього ось під'єднуємо, виходить 15 вольтів змінної, ой, 15 вольтів до нашої обмотки напруги. Це виходить 15 обмотка, яка нам дає 15 вольт. Що у нас виходить? Це 35 витків, я так розумію. Так, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До сьомого цього контакту 35 витків, як тут ось написано. Ми сюди під'єднуємо ось цей контакт нашого перемикача. І тим самим ми можемо перемикати на сам галетник, який буде перемикати нашу напругу, яку ми захочемо, забажаємо. Тут у нас буде 3 вольта, там ось піде по 1,5 вольта, 3 вольта, 5 вольт, 8 вольт, 19, ой, 9 вольт, 12 вольт, 15 вольт, 24 вольта, 32 вольта, 47 вольта Ось так. Якщо ми перемикаємо нашим перемикачем ось сюди, на 15, на 7 вивід, то у нас виходить так, що у нас з'являється тут тільки 15 вольтів нашої напруги. Постійної напруги, звичайно. Так, ну а як зробити так, щоб у нас змінювався колір? Ну ось, як же нам керувати цими світлодіодами? Ну що, далі ми задіємо іще три контакти нашого перемикача. До центрального виводу ми під'єднуємо плюс. Чому так? Тому що у нас наш світлодіод із общим катодом. Тому ми керуємо анодами. І ось до бокових контактів ми під'єднуємо аноди наших світлодіодів. Так ось я вирішив, коли у нас буде вимкнений режим нашого лабораторного блока живлення, то у нас буде світитися ось цей зелений світлодіод. Як бачимо, він у нас в даному випадку він у нас і зараз і під'єднано. По контактах це видно. Ну, коли ми з вами перевімкнемо його на 15 вольтів на зарядку для автомобільних акумуляторів, то у нас і перемкнеться і ця контактна група. І тим самим у нас цей потухне світлодіод, а цей світлодіод засвітиться червоним кольором. Ось так це все діло працює. Ну далі, це ще не все. Тут у нас стоїть конденсатор з 1000 мікрофарад 25 вольтів. Це для того, щоб випрямити нашу напругу, її, скажімо так, відфільтрувати від поміх до нашого електродвигуна. Ну, а далі, як нам бути далі? Далі у нас із нашого потужного діодного мосту йде мінус і плюс. Він у нас йде до нашого конденсатора 50 вольт 10 тисяч мікрофарад, так і є, це не помилка. Також, з якою я проблемою тут зіткнувся? Із тим, що коли в нас з'являється на конденсаторі велика напруга, та й невелика напруга, і менша, у нас він дуже довго тримає нашу напругу. І коли ми, ну, перевімкнемо на другий режим, у нас є та сама збільшена напруга. Ну, наприклад, давайте 47 вольтів я поставив і перевімкнув на 1,5 вольта, на 1,5 вольта. І виходить, коли я це зробив, я вмикаю на, скажімо так, електронний прилад, він у нас просто згорає, тому що на конденсаторі у нас так і залишається 47 вольтів. Що я зробив? Щоб він швидко розрізав нашого конденсатора, я поставив ось 750 омів резистора.
Далі. Чому тут у нас стоїть наш діод? Ну, дивіться, діло в тому, що це у нас все-таки буде і зарядний пристрій. Ми з вами зможемо дуже з легкістю переполюсувати на акумуляторі клеми, що в разі того на наш конденсатор піде переполюсовка, і це буде дуже негативно на ньому отображатися. Тим самим я поставив тут ось діода ось таким чином, що коли в нас піде переполюсовка, він у нас відкриється, замкне, зробить, скажімо так, коротке замкнення, і наш діодний міст піде на наш струм дуже великою потужністю і на запобіжник. Запобіжник просто перегорить і все. Ось якось так. Далі, щоб регулювати струму, я ось тут там знайшов ось такий резистор, дуже потужний, він проволочний, на 3,3 кОм. І ним можна регулювати наш сам струм. Діло в тому, що його можна буде під ваші потреби змінювати. Можна поставити там 100 омів, там, наприклад, 680 омів. Ну, ось в мене був 33 кОм, я його і поставив. Мені він підійде. Ну, дивіться далі що. Далі, щоб не регулювати струмом, ми можемо ось перемикачом його просто перемкнути на сам резистор. І піде наша напруга ось так. Мине нашого резистора. Ось так вона піде, тому що тут наші контакти замкнуті, і вона піде так. Якщо розімкнути, вона буде йти через наш сам резистор. Ось так. Ось такий лабораторний блок живлення. Схему я повністю придумав сам. Ви її ніде не знайдете в інтернеті, тому що ця схема моя. Ну, звичайно, все вона буде в інтернеті, тому що я ось її, скажімо так, виложив на YouTube. Ну, неважливо. Головне, що вона працює, можете нею користуватися. Ось цей перемикач у нас китайський. Це його повністю схема, як він виглядає внутрі. Ось трансформатор ТС-180. Так, далі, що я вам забув сказати. Дивіться, четвертий контакт ми з вами екран можемо під'єднати до нашого корпуса, якщо він, звісно, у вас металічний блок живлення, ну, сам корпус блока живлення. В моєму випадку він металічний. Тому я ось цей четвертий контакт. Це в нас виходить, дивіться, одна обмотка, да? Одна катушка. Оце у нас одна катушка, ну, наприклад. І це у нас друга катушка. І тут у нас на четвертих контактах у нас є наш екран. Ми його також з'єднуємо між собою і потім його припаємо або, ну, прикручуємо до нашого корпуса. Що це нам дає? Це нам дає те, що якщо ми будемо ремонтувати дуже чутливі радіоприлади, наприклад, як радіоприймачі, то в нас не буде поміх, ну, не буде там зайвих шумів, ну і так далі. Тим паче у нас тут конденсатор дуже ємний стоїть на 10 тисяч мікрофарадах, тому цей блок живлення буде дуже гарним. Ну, ось якось так. Цей перемикач, ви як зрозуміли, перемикає режими між лабораторним блоком живлення та зарядним пристроєм для автомобільних акумуляторів. Також ще хочу сказати, ось цей дріт, да, на сьомий вивід нашого трансформатора я зробив дуже товстим, товстим дротом. Чому? Тому що там будуть протікати немалий струм та іще довгенько. Так. Далі усі дроти йдуть до нашого діодного моста товстим дротом. Це товстий дріт. Тут тонкий дріт, це неважливо, це діодний міст. Як він там буде, ну, який там буде у нього дріт під'єднуватись також. І так, мало не забув. Ось як бачимо, у нас і там діодний міст ось цей, що у нас відповідає за ось цю частину. У нас тут є ще змінний контакт, який нікуди не припаяний. Діло в тому, що він припаюється ось до цього виводу п'ятого, це 9 вольтів постійної напруги виходить у постійній напрузі. Це у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять. 23 витка. Це у нас виходить 9 вольтів постійної напруги. Ну, ось така схема виходить. Думаю, вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, можете писати в коментарі, я вам спробую пояснити. Можливо, щось неправильно сказав. Ну, буває. Також не завадило б його пофарбувати якоюсь фарбою.